Ось цей кейс важить, напевно, кілограми 2, не менше. І тут всередині механічна клавіатура. От реально, тримати однією рукою тяжко цю коробку, і враження від клавіатури вже дуже круте. Тому що, по-перше, дуже класний кейс з ручкою на застібці, в такому дизайні, з логотипом компанії. Ну, прям щось. Давайте розпакуємо, подивимося, що там всередині. Ось так відкриваємо кейс. Догори раз. І нас тут вітає вся комплектація. Тут на складиш написано Crush 80, VIA, намальована клавіатура, три режими підключення. Це у нас Bluetooth 2.4 по кабелю, документація, інструкція Crush 80. Отак воно все у нас виглядає. WOBKEY. Хто не знав, є такий бренд, він дуже класний, можна відсканувати QR-код і перейти на їх сайт. Є ось такий пакуночок. Тут в нас, що цікаво, ну, максимально класно запаковано, мені дуже подобається. Комбінований пулер для свічів кейкапів. Клавіатура підтримує HotSwap. Дивимося далі. Кабель. Тут, до речі, намальовано пулер і кабель. Теж дуже круто. Кабель Type-C Type-A. Він доволі міцний, паракордовий, без фільтру. І його довжина стандартна там до 2 метрів. Є ще два ось таких, навіть три пакунки. Подивіться, тут все намальовано. Тут в нас раз, два і три. Давайте подивимось. Тут свіч намальований, я бачу. Дуже приємно розпаковувати такі девайси. Так, у нас три свічі на заміну. Ось такі свічі показують зразу, як вони виглядають. Свіч, відповідно, фірмовий, WOBKEY. Дуже м'який, плавний і тихий. Змазки тут не пожаліли. Дуже шикарний свіч. На 5 пін, такий білий колір, і у нас, виходить, верхня частина блакитна. Три свічі на заміну. Ось такий маленький пакунок. Навіть не знаю, що тут є. Давайте ми поглянемо. Тут у нас гвинтики. Поклали гвинтики. Теж треба дивитись, для чого вони, але, знову ж таки, в комплектації є навіть гвинти. І третій пакунок. Відкриваємо. Тут у нас, виходить, якісь гумки. Я так думаю. Так, ось такі гумки-прокладки. Ну, це теж треба дивитись, для чого вони. Мені вже подобається от підхід компанії, що так гарненько все спакували. Відкриваємо догори. Ви погляньте на це чудо. Клавіатура в нас запакована, і ще тут є така хустинка, типу рушничок. Це дуже класно. Ось так ми її відкриваємо, дістаємо. Запакували дуже гарно. От прям так вам презентую. Навіть як в вигляді чохольчика. Це дуже класно. Погляньте, як все добротно спаковано. І сама клавіатура, вона, до речі, тяжка. Звичайно, що основна маса якраз і займає клавіатуру. Вона дуже гарно так запакована в пакеті. Ну, це прям топ. Ну, наскільки вона дуже круто виглядає.
Отут такий логотипчик у нас є. Дуже приємний алюміній. Вона така, ну прям дуже якісна клава. Дуже подобається. Тут у нас ззаді виходить така глянцева панель. Дивіться, тут просто дзеркальна панель. Я вам зараз плівку знімлю. Ви тільки погляньте на цей дизайн. Я спочатку подумав, коли перший раз побачив цю клавіатуру в інтернеті, щось не так з клавіатурами на огляді. Але вона, подивіться, дзеркальна, але має такий слід, наче якось бите скло таке щось незрозуміло. І виглядає це доволі цікаво. Дійсно, от вживу відео, напевно, не передасть, але вигляд воно має дуже прикольний. Погляньте, оцю штуку ми знімаємо, тут на захований донгл. Рішення дуже теж цікаве, з логотипом WOBKEY. Клавіатура складається з двох частин, і це реально такий міцний, дуже приємний алюміній. А знаєте, яка ще фішка в цій клавіатурі? Вона заключається в тому, що ви її легко можете розібрати. Ось таким простим рухом ви можете зняти верхню кришку і подивитись, як клавіатура виглядає всередині, і, звичайно, можна її почистити і проапгрейдити. Ось так виглядає верхня частина. Це такий литий шмат алюмінія. Дуже гарно, дуже якісно він зроблений. Мені подобається, що все таке згладжено, максимально зашліфовано. Ну, це реально круто. Зняли дуже просто. І ось у вас є доступ до середини. Погляньте на цю конструкцію. Це геніальне рішення. Це реально дуже круто, що так зробили. Давайте ми тепер заглянемо всередину. Знімаємо цей бутерброд. Ви погляньте, що плата в нас фіксується на такому конекторі магнітному. Це дуже круте рішення. Я люблю клавіатуру щось там робити додатково, змащувати, розбирати. Мені це в кайф. І це дуже гарна конструкція. Подивіться, як класно виглядає сама плата. Вона реалізована дуже красиво, не дивлячись, що це внутрішня частина клавіатури. Подивіться, тут є у нас також такі резинові ніжки, на яких тримається вся конструкція. Знову ж таки, вона дає трошки невеличкий флекс. Всередині можемо побачити шар такий піни хорошої. Ну, дуже класно виглядає. Всередині також ми бачимо на дні в нас раз шумка, ось так вона виглядає, і два шумка, два слої шумки. І безпосередньо нижня частина, виходить, в нас клавіатурки. І перше враження у мене виникає, а де ж акумулятор? Тому що клавіатура в нас бездротова, а акумулятор у нас знаходиться всередині. Ось ця частина безпосередньо знімається, потрібно відкрутити гвинти і буде доступ до самого акумулятора. Рішення дуже круте, мені дуже подобається. Причому я тут також помітив, тут є такі вирізи і підсвіточка буде також пробиватись на низ, тобто на стіл. Я це продемонструю. Ну, конструкція клави дійсно гарна. Тут є гумки, тут все продумано і воно сідає просто дуже класно всі в свої місця.
Ну, щільно прилягає. Ну, реально дуже класно. Для того, щоб запустити клавіатуру, потрібно зняти Caps Lock. Це треба робити один раз. Знімаємо Caps Lock і можемо побачити тут тумблер. Ми його включаємо в режим On, і клавіатура вже може з'єднуватись з комп'ютером. Відповідно, підключаємо донгл або підключаємо Bluetooth, який є вбудований, і можемо конектити до девайсу. Кейкапи у даної клавіатури зроблені з PBT пластику, і технологія лиття тут Double Shot. Товщина стінок хороша. Мені подобається, як кейкапи виконані. Вони мають таку середню зернистість, трошки шершава поверхня відчувається, але дуже приємно. І сама структура, вам скажу, що виглядає теж дуже гарно. Як на білому, так і на чорному кейкапі. Гарно, виходить, у нас відображаються символи. Відповідно, це лиття, так вони не зітруться з часом. Може бути на кейкапах, звичайно, як і на всіх, трошки невеличкий блиск, але за рахунок от такої матової поверхні і шершавої, думаю, що вони будуть себе з часом показувати гарно. Кейкапи не гнуться, ну і це, як на мене, теж дуже класні кейкапи, які йдуть в комплекті з даною клавіатурою. Переходимо до середини. Конструкція клавіатури у нас Gasket Mount. Безпосередньо ми можемо одразу побачити полікарбонатний plate, це теж дуже добре. Ніякого дзвону металу тут немає, звук приємний, дуже такий кремовий. І, відповідно, plate в нас має невеличкий flex. Тобто конструкція так зроблена, що flex, ну, тут не сильно виражений, але все ж таки він відчувається. Але typing, о, це просто дуже м'який і дуже приємний. Всередині можемо побачити одразу, що є шумка під плейтом полікарбонатним, є switch pad на платі, тобто на платі шумка, є також змазка стабілізаторів, змазки не пожаліли, стаби теж працюють дуже гарно. Плюс у цей простір тут заповнений, відповідно, шумка під пробілом також присутня. Ось безпосередньо підключив я клавіатуру, загорівся індикатор лого світиться, що вона вже працює. У мене версія клавіатури без підсвітки, але є така сама і з підсвіткою. Якщо говорити по режимах підключення, то знову ж таки через FN та плюс 4 ви можете клавіатуру підключити по 2.4. Є також три канали Bluetooth, це FN 1, 2, 3, ви можете вибирати і підключати по каналу до різних приладів. Ну а тайпінг клавіатури — це окрема тема, тому що тут він нереально крутий. Тихий, плавний, дуже комфортний для вух, все так звучить максимально сочно і при тому відчувається під пальцями шикарно.